Огляд Vans Knu Skool. Ретро стиль 90-х із сучасним звучанням. Усім привіт! З вами Monoad. Якщо ви любите стиль 90-х, але шукаєте щось сучасне, то Knu Skool – це саме те, що вам потрібно. У цьому відео ми розглянемо, що робить ці кеди унікальними. Ця модель натхненна класичним стилем Vans Old Skool, але має свої унікальні риси. Ці кеди підійдуть тим, хто шукає ретро-вайб у сучасній інтерпретації. Вони підкреслять ваш індивідуальний стиль і чудово доповнять як повсякденний, так і вуличний образ. Верхня частина зроблена з замші та текстилю, що додає моделі міцності й стильного вигляду. Задня петля допомагає легко взувати пару, а м'який комір забезпечує комфорт навіть при тривалому носінні. Увагу привертає об'ємний язичок, великі масивні шнурки та ребриста бічна смужка. Фірмова гумова вафельна підошва – це не лише про стиль, але й про комфорт під час ходьби. Сподобалось відео? Ставте лайк, підписуйтесь на канал та напишіть у коментарях, які кеди Vans є вашими улюбленими. Побачимось у наступному відео.